Про зміни у мобілізаційному процесі, особливості соціальної політики в умовах воєнного стану та інформаційну гігієну говоритимемо далі. В ефірі програма «На часі» і представляємо нашого гостя. Це Олег Домбровський, речник оперативного командування «Захід» Сухопутних військ Збройних сил України. Пане Олеже, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Олеже, певно, що ми на початку будемо більше говорити взагалі про мобілізаційний процес і про ті, зокрема, зміни, які відбулися в Україні, якщо ми говоримо за 2014 рік, початок російсько-української війни і, власне, зараз, з моменту повномасштабного вторгнення, які зміни відбулися? Що ми спостерігаємо зараз?
Наразі ми бачимо, що найсуттєвіше це відбулися зміни до самого законодавства України, яке стосується мобілізаційної підготовки, мобілізації в цілому. Ми знаємо, що з 18 травня минулого року почали діяти нові правила в відношенню мобілізації громадян України мобілізаційного віку, які в основному пов'язані з тим, щоб спростити і цю процедуру, і також її діджиталізувати. Тобто ми йдемо тим кроком, аби максимально всі процеси, які стосуються мобілізації, вони були переведені в цифру для швидкості, доступності і уникнення корупційних ризиків.
Пане Олеже, от якщо ми навіть говоримо про, скажімо так, бойовий досвід, дійсно це те, от, чим Україна, наші захисники вже можуть ділитися з іншими країнами, ну, на жаль, зважаючи на ті обставини, які зараз є, які ми спостерігаємо в нашій країні. Але тим не менш, наскільки був важливий також ось цей досвід, який ми здобували на початку, зокрема, повномасштабної війни, тому що ми розуміємо, що ми цей досвід і переймали в країнах наших партнерів.
Бойовий досвід України, звісно, він зараз неоціненний, тому наші партнери, які надавали і надають нам допомогу, навчаються разом з нами, навчаючи нас самих. Тобто, про що йде мова? Те, що ми дійсно з 2014 року активно долучалися до різних систем партнерської допомоги в плані підготовки особового складу, стало свідченням нашої необхідності отримувати ті необхідні знання, навички, вміння, які притаманні для сучасного ведення бойових дій. Адже та динаміка, яку ми спостерігаємо на полі бою, вона вимагає дуже високої проактивності, рішучості, швидкості прийняття самих рішень. Очевидно, що наш, на жаль, гіркий досвід цієї війни змусив нас вчитися і змінювати правила гри в самій війні. Ми враховуємо також те, що наш ворог, він теж вчиться, дуже швидко вчиться, адаптовується, застосовує всі форми і методи для того, аби виконувати поставлені перед їхнім керівництвом завдання. Але, незважаючи на це, ми змушені йти тим кроком, аби максимально адаптуватися, щоб ворогу задавати суттєвих втрат. І в нас, я хочу сказати, що це дуже непогано виходить. Звісно, що досвід наших міжнародних партнерів – це завжди добре, але ми самостійно набуваємо власного досвіду, власних спроможностей, масштабуємо наші спроможності. Це і підходи до зміни базової загальної військової підготовки наших військовозобов'язаних громадян, які мобілізуються до лав Сил оборони і безпеки України. Це і продовження самої підготовки вже військовослужбовців на навчальних полігонах і центрах за кордоном за певними спеціалізаціями, адже оснащення військово-технічним майном, яке потрапляє до України через наших партнерів, воно вимагає також відповідних навичок і вмінь нею керувати, і обслуговувати, і вести з нею ефективний вогонь.
Наскільки зараз війна – це дійсно війна технологій?
Яскраве свідчення – це нещодавна операція Служби безпеки України «Павутина». Вона є яскравим прикладом того, як це може працювати в сучасній війні. Тобто за досяжністю декількох тисяч кілометрів вразити стратегічні об'єкти противника, нанісши йому суттєвих як економічних, так і втрат, так і в воєнно-технічному потенціалі втрати, говорить, що війна, вона нинішня лежить в площині високих технологій, за якими стоїть дуже багато процесів, про які можна говорити, але ця військова хитрість, от якраз в системі того, як застосувала наша Служба безпеки України, говорить про те, що це на часі і воно докорінно змінює театр ведення бойових дій. Безперечно, це і є сигналом до того, щоб ми активніше проводили заходи щодо безпеки особового складу. Є відповідні вимоги Головнокомандувача Збройних сил України, які цілеспрямовано скоординовані на те, аби всі командири всіх ланок більш відповідально відносилися до того, аби наших військовослужбовців навчати відповідним заходам безпеки і щоб уникати неприємностей, які можуть траплятися, в тому числі під час навчання на полігонах.
Ну, тут, певно, що теж мова йде і про цивільне населення, так? Тому що коли говоримо про безпекову ситуацію, ми говоримо загалом за українців, так, і реагування наше на то чи інше навіть сигнал повітряної тривоги, попри все.
Абсолютно, абсолютно. Тут все взаємопов'язано, поза як територія України, вона досяжна для нанесення ракетно-бомбових ударів нашим противником, і немає різниці, чи це буде східна частина території України, чи це буде західні кордони нашої держави. Небезпека, вона скрізь. В час війни потрібно максимально проявляти безпеку, уважність взаєморозуміння до того, що зараз взагалі відбувається в країні.
Пане Олеже, одним з інструментів мобілізації все ж таки є рекрутинг. І якщо ми говоримо про Хмельниччину, то на Хмельниччині ми маємо і центри рекрутингу, зокрема в обласному центрі в нас є і офіси рекрутингу, якщо ми говоримо про відповідні, там, да, зокрема, сили спеціальних операцій. От наскільки такий, можливо, лагідний підхід, так, в такому процесі, він, можливо, виправдав себе? Чи ми можемо вже на цьому етапі говорити? Чи це ще, ну, потрібно аналізувати і от збирати ту необхідну інформацію?
Слушна ваша думка про те, що аналізувати і в подальшому масштабовувати цей процес. Рекрутинг він виник як відповідь на те, що недостатньо лише мобілізовувати людський капітал до складу Сил оборони і безпеки України шляхом мобілізації через територіальний центр комплектування соціальної підтримки. Ми надаємо можливість нашим співгромадянам мобілізаційного віку вибирати із опцій або долучатися до лав Збройних сил України через мобілізацію, або самостійно обравши той підрозділ, який я хочу, аби бути корисним для Збройних сил України. Зокрема, через додаток «Резерв Плюс» можна вибрати ту військову частину, ту посаду, на якій в майбутньому можна проходити військову службу. Безпосередньо через це зв'язавшися через рекрутингові групи самих бригад, або через Центр рекрутингу української армії, про який вже згадали, отримати всю необхідну інформацію для того покроково, як, що, де пройти. Сам додаток «Резерв Плюс», він абсолютно повністю адаптивний до того, щоб це зробити самостійно. Безперечно, не можна обійтися без прямого діалогу і контакту з самою військовою частиною, яка пропонує цю військову посаду, або через територіальний центр комплектування соціальної підтримки, при яких також є відділи рекрутингу, з якими також можна працювати. Вони, грубо кажучи, ведуть за руку по всіх етапах. Окремо мову можемо вести про спеціальний контракт 1824. Це нова така опція, пропозиція нашій молоді, яка бачить себе у війську, вона відчуває спроможності в собі воювати, може долучатися до Збройних сил України саме через цей контракт. Вимоги, вони такі ж самі, як до решти громадян України мобілізаційного віку, тобто пройти військово-лікарську комісію, бути придатним за станом здоров'я. Єдине, це те, що стосується порядку участі в цій кампанії військових частин, перелік яких визначений Міністерством оборони України, і також перелік посад, які також визначені умовами цього спеціального контракту. Ну і безумовно, це одна із опцій – це виконання бойових завдань не менше 6 місяців в районі бойових дій. Соціальний пакет, який надається по цьому спеціальному контракту, Він ємний, але ми хотіли б закликати не спекулювати цим соціальним пакетом, адже умова та, що молодь іде на ризик, хоча це може бути усвідомлений ризик, але мета кожного військового, який на лінії бойового зіткнення, вижити. Виживеш, виконаєш бойове завдання. Відповідно, молодь проходить підготовку на базову загальну військову підготовку на наших полігонах, навчальних центрах. Окрім того, вони проходять адаптаційний курс. Також додається ще можливість адаптації у самих військових частинах уже при розподілі і допідготовка безпосередньо за тими спеціальностями, на які вони будуть в подальшому призначені проходити військову службу за цими умовами спеціального контракту.
Пане Олеже, знаєте, з огляду на назву, так, контракт 18-24, з огляду на те, що пропаганда ворога не спить, і там їхня така інформаційна теж своєрідна атака, в маси так шириться інформація про те, що така своєрідна це підготовка до зниження мобілізаційного віку в Україні. Як теж над цим питанням працюєте, щоб якомога більше роз'яснити, що мається на увазі, коли ми говоримо про контракт 18-24?
Спекуляції, звісно, з їхнього боку будуть завжди на кожній темі, особливо яка стосується рекрутингу, мобілізації, підготовки нашого особового складу, навченості особового складу. Але те, що в розрізі контракту 18-24 мова не йде про зниження мобілізаційного віку. Це лише одна із спеціальних опцій для наших громадян, які виявили бажання проходити військову службу у Збройних силах України або в інших складових безпеки, долучитися за цією програмою. Якщо є таке бажання, можна його пройти покроково за тими інструкціями, які прописані на джерелах офіційних того ж самого сайту 1824 Army.gov.ua. Якщо немає доступу, можна звернутися до територіального центру комплектування соціальної підтримки або безпосередньо через центр рекрутингу української армії. Вони підскажуть, до яких військових частин звернутися, які включені в цей спеціальний проект, і, відповідно, виконати свою місію.
Продовжуючи говорити про мобілізаційний процес, певно, що важко не згадати випадки, які стаються в Україні, на жаль, щодо примусового, так, затримання чоловіків мобілізаційного віку застосуванням фізичної сили. Зрозуміло, що це десь і відбувається певний такий накал в суспільних масах. Чи аналізуються ось такі випадки і, можливо, якісь певні проміжні результати, якщо ми говоримо от за такі ситуації?
Проміжні результати так, ми можемо про них говорити сміливо, адже за рішенням командувача сухопутних військ Збройних сил України проводиться спеціальна кампанія під назвою «Перезавантаження територіальних центрів комплектування соціальної підтримки», мета і основа якої є інформування громадськості про притягнення до відповідальності військовослужбовців територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, які в тій чи іншій мірі потенційно могли перевищити свої службові повноваження в ході роботи. Хочу зауважити одразу, що в кожному такому випадку обласними територіальними центрами комплектування соціальної підтримки, командуванням оперативного командування «Захід» сухопутних військ, в зоні відповідальності яких в Західній Україні належать обласні територіальні центри комплектування, надається правова оцінка по кожному випадку. Жоден випадок він не залишається без розгляду, але я хочу зауважити, що, на жаль, у більшості таких випадків, де мають місце непорозуміння, виною, причиною всьому є певне нерозуміння з боку і самих громадян мобілізаційного віку необхідності своєчасного виконання певних обов'язків. Зокрема, це елементарні функції своєчасного оновлення військово-облікових даних, проходження військово-лікарських комісій або своєчасне набуття права на відстрочку, бронювання і інші кроки, які в нас вводять в правову рамку функціонування. Тобто, якщо ми можемо говорити про те, що коли не виконується якась одна із опцій з боку громадян України мобілізаційного віку по відношенню до мобілізації, то відповідно, що система вона буде застосовувати певні санкції, зокрема, це і накладення адміністративних протоколів. Це може бути, звісно, якщо в ході оповіщення виявиться, що громадянин мобілізаційного віку перебуває в розшуку, його затримання правоохоронним органом і доставлення до об'єднаних центрів мобілізації для проходження військово-лікарської комісії, уточнення їхніх військово-облікових даних. І саме в цьому моменті, коли відбувається затримання правопорушників, це правопорушення, так, фіксуються перехожими громадянами на відео ці факти, які в більшості випадків вони вирвані з загального контексту, перекручуються. Очевидно, що громадськість також під впливом різних чинників, суб'єктивних і об'єктивних, рефлексує на це все і складається інколи думка про те, що це відбувається скрізь, повсякчас, масштабно і тому подібне. Але я хочу закликати всіх наших громадян мобілізаційного віку свідомо відноситись до цього процесу, не уникати від виконання цих елементарних обов'язків, про які я сказав. І в разі, якщо є позиція, коли я не визначений або не розумію, що зі мною відбулося і чому так відбулося, спокійно реагувати, поважно відноситись до спілкування один з одним під час оповіщення, групами мобільного оповіщення в складі військовослужбовців територіального центру комплектування соціальної підтримки, самих правоохоронців. Адже конфлікти, які можуть мати місце, спровоковуються через низький рівень комунікації.
Не через те, що хтось порушив, а хтось хоче зупинити це правопорушення. А в більшості випадків через низький рівень якраз комунікаційного акту. Це дуже важливо підкреслити. Ми не маємо проявляти агресію один до одного, ми маємо відноситись з повагою один до одного і з розумінням того, що в країні відбувається. До речі, хочу зауважити, що в Збройних силах України, в командуванні сухопутних військ розроблені алгоритми роботи груп мобільного оповіщення. Вони далі будуть удосконалюватися. Робота з кожними групами проводиться індивідуально всіма начальниками територіальних центрів комплектування соціальної підтримки. Людський фактор ніхто ніколи не опускає. Ми на всі ці моменти звертаємо увагу і даємо відповідну оцінку. Тому така і велика увага постійна до мобілізаційного процесу, як це все відбувається і чи будуть перезавантаження далі. Будуть перезавантаження. Головне, щоб ми все вчасно це виявляли і аналізували, і приймали відповідні правильні рішення.
Дякую вам за відповідь на це запитання. Пане Олеже, от насправді в цій студії ми неодноразово зустрічалися з представниками, з керівниками ветеранських просторів, хабів, і дуже часто ми говоримо про те, як зустрічати військових, так? Як допомогти ветеранам адаптуватися вже, знову ж таки, чи повернутися до цивільного життя. Які є нині запити, що найбільше зараз турбує і на що найбільше потрібно зараз звертати увагу, на що увага звертається, передусім, якщо ми говоримо про соціальну політику, про роботу з ветеранами також.
Соціальна політика в нашій державі набула якісного формату. Про що йде мова? Звісно, це перезавантаження самої системи Міністерства ветеранів, це взаємна робота Міністерства оборони України і інших урядових і неурядових організацій, які підтримують ветеранський рух в Україні, адже така кількість наших побратимів, посестер, які виконали свій обов'язок і вже перебувають в статусі ветерана на, скажімо так, цивільній ниві, вона потребує дуже багатьох виважених планів, рішень, дієвих рішень. Очевидно, що ми з роками будемо стикатися ще з більш масштабованими проблемами, які ми зараз тільки починаємо пропрацьовувати, і вони лягають в основу конкретних урядових програм. Але тут дуже важливо підкреслити взаємодію між демократичним цивільним контролем, з одного боку, яке працює із нашими Збройними силами України і безпекою в цілому, і безпосередньо з громадянським суспільством. Адже це триумвірат взаємодії, він може давати дуже хороші позитивні результати. Це якраз ми говоримо про ці хороші програми ветеранських хабів, ветеранських об'єднань, ветеранських політик, ветеранський бізнес. Давати можливість ветеранам не тільки відчувати, що вони потрібні, тому що вони ветерани, а давати можливість ветеранам розвиватися і бути корисним для всього суспільства, тобто ставати ще більшою частиною того локомотиву, який надаватиме можливість нашому суспільству, нашій державі розвиватися, тому що це якраз ті люди, які можуть задавати вектор, можуть задавати тренд. Чи всі питання можуть вирішуватися одночасно тут і зараз? Ну, очевидно, що ні, тому що в країні йде війна. Але ті підвалини, які зараз закладаються, вони якраз будуть тим маркером і вектором того, як буде в нашій державі розвиватися соціальна політика по відношенню до ветеранів в цілому. Очевидно, що ми, як військові, якщо говорити про військових, про соціальну політику і соціальну підтримку військовослужбовців, у нас є певні законодавчі акти, які це регулюють, відповідно, зокрема, це закон України про соціальний правовий захист військовослужбовців, членів їхніх сімей. Але це загальний нормативно-правовий акт, який регулює всю сферу соціальної політики по відношенню до військовослужбовців. Але щодо більш приземленіше практичних речей, які ми можемо говорити, це започаткування груп соціального супроводу, це патронатні служби. Сьогодні, до речі, мали чудову нагоду попрацювати, поспілкуватися із начальником Хмельницької обласної військової адміністрації, де проговорили низку важливих питань, в тому числі і соціальної політики. Я хочу завдячити тому, що на Хмельниччині дуже проактивно відноситься до цього процесу. Є багато програм для підтримки самих ветеранів, і не тільки ветеранів, але й членів їхніх сімей. Все, що нами зараз закладається, воно в майбутньому по завершенню війни і досягненню мирних домовленостей однозначно буде мати позитивний ефект. Саме найголовніше, щоб і суспільство теж активно включалося до вивчення самої політики до соціальної підтримки ветеранів. Адже в цьому потрібно розбиратися, не тільки очікувати пояснень від держави, як це має відбуватися, але ми й самі самостійно маємо також стати часткою, активною часткою того суспільства, яке знається на цій темі. Адже ми з цим будемо жити тривалий час.
Ну, до речі, якраз і систематично тренінги відбуваються для цивільного населення щодо різних структурних підрозділів, які якраз націлені на те, що як зустрічати ветерана, як спілкуватися, так, і що може бути певним тригером. Так, ось, в принципі, дійсно, це момент слушний, про який ви говорили, і над яким, в принципі, мають працювати усі, не тільки в певній області, загалом в Україні. Це дуже важливо.
Абсолютно.
Пане Олеже, ми щойно з вами говорили насправді про ветеранів, більше про соціальну політику, а коли ми говоримо про молоду людину, яка вирішує все ж таки пов'язати своє життя із військом, але це зробити, ну, скажімо так, безпосередньо через вищий військовий навчальний заклад. Чи достатньо таких закладів загалом, якщо ми говоримо в Україні, і чи теж вони намагаються крокувати в ногу з часом, тому що, знову ж таки, багато змін за останні роки відбулися в Україні?
Багато змін відбулося в системі військової освіти. Якщо ми говоримо про вступну кампанію до вищих військових навчальних закладів у 2025 році, є ще час до подачі оформлених документів. До кінця червня місяця приймальні комісії вищих військових навчальних закладів працюють. Таких напрямків підготовки маса. Це від гуманітарних спеціальностей до високотехнологічних, тобто льотчиків для повітряних сил. В цілому 16 закладів військової освіти в системі Міністерства оборони України здійснюють підготовку за системою «Курсант» від 4 до 5,5 років, повне державне забезпечення, соціальний пакет, медичне забезпечення, грошове забезпечення, яке піднято відповідно до ініціативи Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, реалізоване з травня поточного року, тобто, відповідно, держава також звертає важливу увагу на таку категорію майбутніх офіцерів, адже це не пафосні слова, еліту потрібно готувати. Еліта, вона має бути також елітарною і, відповідно, освіченою. Для цього потрібно вкладати дуже багато ресурсів, адже ми в першу чергу готуємо не просто офіцерів, які, відповідно, в майбутньому займуть командні посади. В першу чергу ми готуємо лідерів. Лідерів з новим підходом до управління військами, з новою філософією, які абсолютно кардинально по-іншому будуть відноситись і відносяться. Вже у нас ціла плеяда випускників з 2014 року, які знають ціну кожному рішенню, кожному слову, кожному кроку і ціну людських життів на полі бою. Це дуже важливо. Величезний досвід бойовий наших командирів підрозділів, які зараз продовжують виховувати і навчати наших курсантів, теж дається в плюс навченості нашого особового складу і спроможності вистоювати всі ці виклики, які перед нами стоять на полі бою. Окремо хотілося б сказати, що система вищої військової освіти України, вона адаптована максимально під стандарти НАТО. Система ДІП європейської військової освіти, вона тісно співкоординована з нашими військовими навчальними закладами, тому ті, хто вступає у систему військових навчальних закладів Міністерства оборони України, точно можуть розраховувати на високоякісну освіту. Головне завжди проявляти бажання в будь-якому процесі. Коли я бажаю, я це можу. Звісно, якщо проявляти пасивну позицію, то не можна очікувати якихось великих ефектів від цього. Але Наразі у нас вибудовується така система нова в військовому світі, і ми також покладаємо на це велике сподівання. Зарахування курсантів крайній термін – це 5 серпня поточного року, тобто вже після 5 серпня кандидати, які позитивно склали всі вступні випробування, зараховуються і продовжують навчання для того, щоб вже доєднатися в якості офіцерів, командирів, лідерів Збройних сил України.
Розумію, що у нас часу з вами не настільки достатньо, тому що у вас шалений ритм і графік саме на Хмельниччині під час перебування. Але ще одна дуже теж важлива тема, яка стосується усіх українців, це ота інформаційна гігієна, так, яка б мала бути. І я сподіваюся, що всі над цим обов'язково працюють, але фільтрувати все ж таки попри все доводиться, тому що вкиди завжди є і вони завжди різні. Що нам допоможе на ось ці інформаційні міни ворога, ну, скажімо так, не наступити, а навпаки, обминути їх? Тобто на що передусім потрібно звертати увагу, попри те, що засилля цієї інформації все ж таки воно час від часу, але воно є і присутнє в просторі.
Дякую за запитання. Я, напевно, не відкрию таємницю, що скажу про базові підходи. Перше, це мати верифіковані, перевірені джерела інформації, тими, якими я постійно користуюся. Перше верифіковане джерело інформації, звісно, це мої довірені, найбільш довірене коло осіб, з якими я спілкуюся. Друге, це, безперечно, мати вхідне джерело інформації, достовірне джерело інформації, яким може виступати, наприклад, органи державної влади. Новинні ресурси, які також верифіковані відповідними структурами, і вони мають найвищий рівень довіри і, відповідно, низький рівень маніпулятивності подачі новин. Це також важливо розуміти, адже, на жаль, є медіа, інтернет-медіа, які ганяються за кількістю аудиторії, а не за подачею достовірної інформації або перевіреної інформації. І, на жаль, ми з цим стикаємося під час моніторингу інформаційного простору з величезною кількістю інформаційних вкидів, які втягують суспільну думку наших громадян проти дії, проти влади, проти певних системних дій, в тому числі проти мобілізації, проти спротиву, дуже багато чого проти, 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 проти. Якщо ця інформація мене закликає до чогось проти, я повинен зупинитися і подумати, для чого мені ця інформація, звідки це джерело інформації, на що воно може вплинути. Звісно, хотілося б закликати і батьків підлітків проводити бесіди, спілкування з приводу того, що варто звертати увагу на те, з якими каналами ви спілкуєтеся, яку інформацію вам намагаються подати, аби не трапилось так, як мало це місце нещодавно в наших регіонах із, на жаль, терактами, в яких, на жаль, загинули наші співгромадяни, які, на жаль, були затягнуті в цю злочинну діяльність якраз через інформаційні гачки, на які їх підсадив ворог, підсолоджуючи цей гачок якимись дивідендами у вигляді готівкових коштів чи надання якихось там тимчасових привілеїв. Звісно, що це тягне за собою дуже величезну як і кримінальну відповідальність, так і сам тягар для людини, яка може потрапити в поле невизначеності, грубо кажучи, в халепу. Тому, звісно, потрібно аналізувати, що я споживаю і для чого я споживаю. А безперечно, є маса також зараз освітніх, просвітніх, інформаційних платформ, які надають нам можливість розібратися, що таке інфогігієна, що таке інформація, що таке інформаційне поле, що таке маніпуляція, що таке дезінформація, як вона на нас впливає. Але саме найкращий спротив дезінформації – це наразі для всіх чоловіків мобілізаційного віку, хто готовий одягати піксель і ставати до лав Сил оборони безпеки України. Чим нас буде більше, тим менше буде з того боку спроб дезінформації, маніпуляції, впливу тиску на нашу державу і на наших громадян. Це мова про безпеку.
Я дуже дякую вам за сьогоднішню розмову.
Дякую вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе, любіть Україну.